Цього тижня сніданок подорожує Тернопільщиною. Тернопільська область – край церков, костелів, стародавніх фортець і, звісно ж, неповторних традицій. В центрі Тернополя ми знайдемо цілий осередок оригінальних пам'ятників. Тут є сантехнік, який виглядає прямо з каналізаційного люку. Є шматочок Одеси, копія славнозвісного 12-го стільця і людина-невидимка. Завітаємо до музейних ресторацій та дізнаємось, як готувати традиційну гуцульську настоянку під назвою «Варенуха».
Процес її приготування трішки особливий. Вона запікається в піцу.
Приготуємо смачну річкову форель, яку місцеві звуть пструг.
Дається трошки олійки, щоб воно не пригоряло. І йде 70 грам овочів сюди.
Побуваємо у одній з найстаріших броварень України, що в Микулинцях. Перша письмова згадка про неї датується 1457 роком, але це не означає, що вона тоді була заснована. Можливо, вона іще старша. Дізнаємось, як тутешні броварі виготовляють перше та поки єдине в країні віскі.
Віскі вариться ідентично, як пиво, солод ми маємо, лише до віскі не додається хміль. Тобто все обладнання для виробництва віскі ми мали, лише нам залишилось докупити дистиляторні апарати.
Прогуляємось микулинецькими вуличками, яким вже 920 років. А це справжня окраса цього містечка. Троїцький костел 18 століття. До речі, у 2016-му йому виповнюється 255 років. Навідаємось до сироварів. Побачимо, як вони варять натуральні сири за традиційною технологією.
Ми то взяли трошки з Гуцульщини, трошки з Італії. Я в Італії був, теж там сир варив.
Поїдемо до старого Збаража та спустимось в темні підземелля Збаразького замку. Існує таке правило, навіть традиція, що кожен справжній замок повинен мати свої власні підземелля. Збаразький не є виключенням і кажуть, що підземні ходи цього замку простягаються на 3 кілометри. А опісля знайдемо людину, яка вміє готувати ексклюзивні збаразькі дивомлинці.
Для цього нам потрібні млинці звичайні, яблука натерті, персики консервовані, солодкий сир з ізюмом і банан, чуточку трошечки горіхів і кориця, і листкове слойоне тісто.
А от за секретом приготування однієї з найвідоміших українських страв у світі вирушимо до її столиці з промовистою назвою Борщів.
А в народі кажуть, що найкращий добрий борщ на другий день. Тобто він мав настоятися сутки і на другий день його вживали.
Поблизу Борщева поблукаємо лабіринтами легендарних кривчанських печер. Прямую до печери Кришталевої. Її загальна лише досліджена протяжність 23 кілометри. І вона має понад 100 різних лабіринтів. І дізнаємось, що треба зробити, аби ці підземні ходи стали найглибшими гіпсовими печерами в світі.
Добре би було, якби спелеологи знайшли поєднання цих печер. Ця мамонтова печера най ховається. <laughs>
Колоритна, старовинна, смачна і неймовірно гостинна. Вже від завтра у сніданку. Мій путівник Тернопільщина.